Всім привіт! Ви на каналі SASHKA, і сьогодні в нас, як завжди, розпаковочка паперових сюрпризів. До речі, у мене дуже гарні новини. Мені моя подружка зробила колекцію, яку ми сьогодні розпакуємо. Це як подаруночок, там будуть ще якісь подарунки, вона мені казала. Тобто, у нас, звичайно, є, як завжди, новиночка. Ось вона. Я думаю, ви вже побачили. Взагалі я її робила на Великдень, який вже більше ніж місяць тому пройшов. Але ж ви знаєте, що у мене були проблеми. Перша проблема — це нема місця на телефоні. Друга проблема — це кожен день контрольні. Ну, там ще нюанси були. Змагання. Ну, коротше, то будемо її розпаковувати. Такий. Вербна неділя, Страсна п'ятниця, Воскресіння. Ось такі пакетики і дуже круті відкривашки. Ось такі. Давайте зразу оберемо пакет. Давайте візьмемо Страсну п'ятницю, щоб у нас вже всі пакети були веселі. SASHKA оберемо там вже. Тут давайте вже візьмемо це яєчко нарешті. Гумки. Ну, давайте цей. До речі, я не робила опитування, <laughs> пробачаюся знов, взагалі реально нема часу. Тут давайте візьмемо мову вітру, бо щось вона мені взагалі не подобається, щоб вона нам не заважала. Ну, давайте якийсь клей, це. Сердечко, давайте вже нарешті, мабуть, візьмемо білий.
Тут у нас, давайте цей залишимо на останок, тому беремо цей. Ой, ці колекції не треба прибрати. <clears throat> Давайте візьмемо цей великий, щоб вже залишився такий гарненький маленький. Тут давайте візьмемо помаранчевий. Давайте лисуньку. А, ні, просили баунті, я згадую. Ключі. Я забувала відкрити сьогодні. Ми відкриваємо аж три ключі, бо я кожне відео забувала. Я не робила опитування, обираю сама, я вже не пам'ятаю нічого. Давайте цей. У нас сьогодні якась біла розпаковка, такі пакетики ми роз... А, ще забула ось ці величезні сквіші. Давайте візьмемо сир, бо він трішки порваний, я хочу, щоб всі пакети були гарні. І ще не забуваємо про колекцію від моєї підписниці, але ми її будемо відкривати трішки пізніше. Так, де наші колекції? Це ж наше все, так? Так, це я прибрала, да. Ось це все ми відкриваємо. Сюди, за кадр. А, ні, вам видно, здається. Так, цей сквіш. Відкриваємо наш блокнотик. Ну, тут вже нам попадається буде. Зараз самі побачите, що. Так, беремо пакетик. Так, а тут його, як його відкрити, я пробачаюся. А отут тут ця відкривашка, я вже згадала. І тут нам попадається логотип Фанти. Я пам'ятаю, його дуже довго малювала. Давайте приклеювати. Так. Де тут можна його приклеїти? Зараз буде це дуже довго. До речі, пишіть в коментарях, чи робити мені майстер-клас, як робити паперові сюрпризи. Ой, йо-моє, це зараз буде дуже довго. Мотайте відео. Або я можу наклеїти це сама в кінці. Давайте ще раз попробую. За кадром, пробачаюся. До речі, можу вам запропонувати свій канал SASHKA у Вайбері, там є всі опитування. О, відклеїлось. Так, логотипчики ми клеїмо сюди. Ну і вже, я думаю, кожен здогадається, що тут нам попадеться бутилочка фанти. В наступному відео ми закінчимо цю колекцію. До речі, про цю колекцію це не скажеш. Відкриваємо наше яйце.
Загадуйте собі цифру. Може попастися 5, 8, 9, 11 і 12. Давайте я загадаю 5. Але чесно, якщо буде 5, то я не знала. Я взагалі не пам'ятаю. Давайте так. Оп, що тут? Слива. Так, нема номеру. Я не відгадала вже, бачу. Так. Це тут має бути, да. Номер 12. Вітаю тих, хто відгадав. Ой, нормально. Клеїмо сюди нашу сливу. Далі колекція гумки, яку ми в наступному відео закінчуємо. Нарешті відкрили. Так, що тут? Я взагалі вже забула, які. О, це сама звичайна гумка. Ось така. Клеїмо її. Давайте на номер 7. Далі колекція серця. Тут, до речі, відкривашка зі звуком, хто вже забув. Яка не працює. Хоча трішки спрацювала. Номер 6. Хто відгадав, з вас лайк. Ну, якщо ви загадували. Цифра 6, клеїмо сюди. Далі колекція морозиво для, яку ми, на жаль, закінчуємо в наступному відео. Мені дуже жаль взагалі закінчувати цю колекцію. Вона одна з моїх улюблених. Відкриваємо пакетик Bounty. Спочатку загадайте цифру, може попастися під 1, а може попастися під 8. Да. Так собі. <laughs> Попалося звичайне морозиво. Хоча ні, не звичайне, таке рожеве. Під номером 1. Для січня і червня. До речі, я зараз знімаю 2 червня. Кому цікаво, якраз. 2 червня в 21:36. <laughs> Тому якщо я це відео викладу. Ой, заклеїла січень, але я думаю, там понятно і так. Ми заповнили сторіночку, можете фоткати, викладати в Pinterest, якщо хочете. Цю сторінку ми закінчимо в наступному відео. Грудень. Попадеться для грудня. Оп, спалилась. Планети. Відкриваємо нашу планетку. Ось такий пакетик з ракетою. 1 або 7. Загадуйте. Дуже гарно відкрилося, до речі.
І я ще хочу вас попросити написати мені коментарі, які вам відео подобаються. Короткі 8-10 хвилин. Так, номер 7. Уран. 8-10 хвилин, чи, можливо, більші, середні 10-15 хвилин. Або довгі по 20, по 15-20 хвилин. Ой, щас. Я просто люблю довго знімати, але я потім відео не можу викласти, бо нема пам'яті. Ой, оп. Не знаю, чи це зараз відклеїмо. Давайте просто Уран. Ой, я взагалі щось погано зробила. Далі попадеться Меркурій під цифрою 1. Табу лапки. Інтрига. Той ми пакет взяли чи ні. Знов відкривашка не працює. О! Ребята, це номер 3, це легенда. Ось вона. Да, це реально номер 3. Ось. Вона прозора. Ось давайте я покажу вам. Реально прозора лапка, дуже гарна. Це моя улюблена. До речі, я не робила її наклейкою, бо вона б тоді була не прозора. Але зараз спробуємо її наклеїти, але скотчем. Але я її буду відклеювати. Зараз це займе буквально пару секунд. Сподіваюся. Все. Давайте. Якось так. Все. Ми знайшли її, але вона взагалі не гарно виглядає тут. Ну, на цьому, а так вона дуже гарна, скажіть. Кому сподобалось, пишіть коментарі. Теж закінчуємо цю колекцію. Під номером 5 попадеться вже, це понятно теж. Давайте далі. Далі колекція антистреси. Згадуйте цифру 1, 7 або 8. Пробачаюся за те, що хитається камера, нова підставка. Відкриваємо. Ой, ні-ні. Ключі. Знов забудемо. Відкриваємо ключики. Ой, я порвала все. А, це у нас не срібна легенда. Наступний пакет. Не легенда. І тут у нас, можливо, буде легенда. Давай.
Не легенда. Ну нічого, зате ми знайшли саму головну золоту легенду. Так, відкриваємо пакет з антистресами, який вже зачекався. Єдина відкривашка, яка спрацювала. Цифра 1. Хто відгадав, з вас лайк. Отака табалапка нам попалася. Да, це реально табалапка. Ой, мені треба швидше знімати, бо знову не буде пам'яті. Давайте швидше з вами. Ой, нам ще посилочку розпаковувати. Клеїмо на цифру 1 табалапку. Йдемо швидко, йдемо далі. Ой, зараз тут буде дуже багато заморочок, я впевнена просто. Ой, ё-моё, кошмар. Ні, ну ви хоча б скажіть, чи подобаються вам пакетики наклейки. Мені було б приємно. Ну, мені якби подобається, це що за цифра? Це що за цифра? Чекайте, це цифра 1. Якщо ви загадували і відгадали, я вас вітаю. Клеїмо і давайте робимо відкривашку. Ще одна, здається, спрацювала. Так. <clears throat> Нам попадається чехол. Ось такий з апельсинками. Давайте клеїти. Цифра 1. Ми це знаємо. Ось. Рівно, рівно. Ура! Ми наклеїли рівно. Яке чудо! У нас ще три чохла. О боже, це дуже далеко. Ось тут. Колекція SASHKA. Я така класна, що відкрила майже зразу все, і тепер у нас залишилось тільки три пакетики. Давайте відкриємо самий великий. Ось цей, який у нас там залишився. Ось цей самий великий поки що. Ой, попався не дуже класний сюрприз. Це двосторонній скотч. Я б вам навіть його показала, але його на столі зараз немає. Давайте приклеїмо його. Я вам скажу, попадеться ще звичайний скотч. Попадеться щось ще, але я вже сама не пам'ятаю, що там буде. Давайте приклеїмо його сюди. До речі, прозорий, прикольно. Далі в нас Майкл Джексон та English plus Ukraine пісні. Відкриваємо. Ой, не дуже класно. А, ні, нормально. Майкл Джексон Liberian Girl. Це, я вам скажу, I love. Цю пісню я дуже люблю. Дуже-дуже люблю.
Тільки ви можете мені підказати, як це відкрити? Ой, зараз вже 15 хвилин. Ну все. Зараз це відео знов буде, мабуть, дуже довго. Як блогери так швидко знімають там Саника, Маринка Д. Просто у них менше колекцій, мабуть. Я серйозно. Пробуємо ще ці уголки. Або відкриваємо тут. Ні, якщо ми не відкриємо це, то я за кадром наклею. Остання надія. Ну, вибачте, що я так знімаю, я реально наклеїмо за кадром. Далі колекція писанки та крашенки. Наша новиночка. Отак я її оформила. Відкриваємо цю страсну п'ятницю. Ось так. Скажіть, класно спрацювало. Загадуйте цифру від 1 до 8. Ой. Цифра 5. Ось такий пакет, причому він взагалі не рветься, дуже круто. Цифра 5, це сюди. Зараз буде АСМР. <laughs> Або щось проти. А, ні, нормально. Ось так. Далі у мене нема колекцій, але я тут оформлю гарно. І тут буде колекція від моєї підписниці. А, ні, у мене ще є ось ця колекція. Сквіші, відкриваємо пакет. Тут попадаються ось такі класні чіпси з сіллі. Це типу класика. Добре, я його потім наклею. Це ми відкладаємо. І переходимо до нашої другої новиночки. Ось вона. Отут мені моя подруга Єва зробила таку класну відкривашку, як у мене в новиночці. Що в нас тут? Наліпки. Ой, це просто так мило. Дивіться, це брелочок. Єва, дуже тобі дякую. Прям дуже дякую. Євуся. Чупа-чуп, зараз будемо їсти. Сердечко із пластиліну. І здається, що більше тут нічого немає, щоб я нічого не загубила. Давайте відкріпимо цей гарний, гарний брелок. Ось такий. Дякую, велика тобі. Для Сашки. Велике дякую. Давайте відкриємо наліпки, щоб нічого не порвати. Оп.
Так, все. Тут зразу всі наліпки, тому давайте я виберу рандомно. Давайте цю. Це колекція, я забула вам сказати, лапки. А, там написано. Давайте ось така лапка. Давайте клеїмо її. Сюди давайте. І на цьому все. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця, хоча воно дуже довге. Підписуйтесь на мій канал SASHKA, ставте лайкосики. Я вас всіх дуже люблю. Пишіть, як вам моя новиночка. Та хто хоче, може мені прислати теж свою колекцію. Я прорекламую його канал. До речі, канал Єви називається в Тіктоці він Єва Миронова. Підписуйтесь. Я думаю, вона буде дуже рада новим друзям. Та й ви можете мені відправити, і у вас, можливо, з'являться нові друзі. Всім пока-пока. Ставте лайкосики, пишіть коменти. А я побігла, не побігла, а буду тут сидіти, питатися наклеїти Liberian Girl. Всім пока.